Це великі зміни, які зараз грядуть, які уже, ми вже в процесі цих змін. Ці явища всі є підтвердженням цих змін.
Чому, власне, такі явища зараз відбуваються з електромагнітним полем Землі?
Всі знають про частоту Шумана. Частота Шумана змінюється. І оцей кінець часів також це перехід. Ми всі говоримо про цей перехід, кожен майстер, сенситивні люди це відчувають на собі, не, не потрібно навіть говорити. Але коли ми говоримо, люди просто отримують більше інформації про це. Підвищення вібрації Землі ми можемо бачити саме за зміною частоти Шумана. Для тих, хто не вірить, що це відбувається, ви можете зайти і перевірити це самі. Це є частиною переходу не лише нашої планети. Ми, людство, маємо встигати, якщо ми хочемо вижити, залишитися в наших фізичних тілах, певні зміни мають відбутися з нашими фізичними тілами також. Вібрації наших фізичних тіл мають теж піднятись, ми маємо встигати, встигати за розвитком е, і вознесенням нашої планети. Ті люди, які не можуть фізично справлятися з цим, вони йдуть в перевтілення. Вони просто йдуть з цього плану і повертаються вже в нових тілах, які пристосовані до вищих вібрацій нашої планети. Ем, тому що наше тіло є фізика, воно належить землі. Ми з землі вийшли і в землю повертаємося. І з землею ми маємо бути в гармонії саме з нашою планетою. І що відбувається з планетою, відбувається і з нами. Тому ми так це відчуваємо. І зміною тисків, коли якісь незрозумілі стани з нами відбуваються, плазма, сонячне світло, сонячна радіація на нас також впливає. Наші тіла, як інструменти, ми чутливі. Ми чутливі до всього, що від, що відбувається в природі навколо нас. І важливо поєднуватися з природою, розуміти це і бути в гармонії, налаштовувати своє тіло як фізичний інструмент. Тоді воно нам допомагає, а не навпаки, ми не можемо функціонувати, тому що ми не дбаємо про своє фізичне тіло.